Друзі, всім привіт! Кажи привіт! Він каже привіт по-своєму. Друзі, в нас шоста година вже доходить. І ми тільки з боміком починаємо вести наш ролик, бо сьогодні мали бути вихідні. Ми сьогодні не мали знімати. Так, мовчик. О, він не культурний, вибачте за нього. Мали сьогодні не знімати, мали вихідний брати. Бо е, знаєте... Я завжди хочу, щоб було гарно. Ролик хочу змонтувати. Не просто так вчора. Я ну, вчора я хотіла просто висказати, знаєте, так все сказати, що мені накипіло. А хочу, щоб було так гарно і з прискоренням, і з музикою, і з монтажем. Якщо все так зробити, то довго час займає на комп'ютері. Я підбираю, я ще така, знаєте, трошки така принципова, мені та музика не подобається, я вже шукаю ту, а де та. Ну, коротше, друзі. Маю ще своє таке. І це. І мені довго час займає. Як щось не подобається, ще візьму виріжу і наново, ну коротше. І сьогодні думаю, я не буду монтувати, я не буду нічого робити, бо сьогодні віддихати. А знаєте що? Mm. Мені сьогодні написала Оксана Школа. Так. Під вчорашнім відео написала, підтримала мене. І Я думаю, що сидиш? Ну, чого ти сидиш? Байбри, знімає, нема що сидіти. І все. Дала мені такий знак, що треба працювати. Так, бумік? Так. Змонтуємо, каже. Вночі вийдя, не змонтуємо. Добре, друзі. Ну що, я приступаю до роботи. Зараз хочу печінку втушити. Вже замочила попередньо е, в молоці. І що, макарони, певно, звару, знаєте, таке саме оптимальніше на вечір. І ну, не знаю, що, що я маю що робити. Господарку відзнаю, цього ж так. А сьогодні у нас таке було сонечко, так було гарно, тепленько, але я нічого не знімала. Чого не знімала, бо був вихідний. Але знаєте, що дивилася по цьому? По погоді? На цілий березень я вам скажу, що не дуже такий теплий березень буде. Ми дивилися 8 і 6, але воно міняється. Воно на місяць одне показує, а на день два вже переміняється. Я так думаю, м -м хочу в березні вже всюди все побілити. В хлібах, в кладовці. А зараз, зараз ще впаде. Бумік! Не тучися, сідай. О. І це. Але знаю, чи погода позволить. Ну, коротше, позволить, не позволить, якщо я не витримаю, то піду робити порядки. Ой, добре, друзі. Що, беруся я до роботи. Так, що ти обернувся, так негарно. Ну знаю. Ну, що, друзі, беремося до роботи, погнали, Там щось зробили. Так бо мій? Будем Будемо робити, так? І ти, Дзвонила сьогодні до грумера. Вона зайнята була пізніше, коли передзвонити. Вже може нас запише на процедури, бо треба ті когті пообтинати і треба постригти його гарненько. Треба йому кол вести, знаєте, щоб він був розслаблений і його постригли. Так, ну, красивий. Ой, друзі, приводили нам Та, всяко, хочу забагато. Приводили нам одного разу на злучку. Ну, Дівчинку, дівчинку, Але таку не білу, як він, а таку коричневу. Друзі, та дівчинка втікла на дорогу, він втік за нею. Я думала, що вже все. Друзі, я такого стресу дістала. Це було ще кілька років тому, тому ми ніяких злучок більше не беремо ніяких злучок. І ніякої злучки не було. І вона мені втік, то вона що перебігала дорогу, а він вибіг на дорогу і впав. І автобус їхав, зупинився, правда. Ти колапав за шкірку, я думав, що прип'є, я не знаю, чому зробити. І е, ту дівку сіла його і притаскала їх там в цьому, в кладовці закрила, і от така була злучка. Ні злучки не було, бо були, е, була біда. І все, вже тепер нам ніякої злучки. Він не знає, що там, за які злучки. Він бігав, з некуди вона да, він він бігав і нічого не знає. Так? I never really know what's going on. Look at me some time. Друзі, нас господарство обходимо. На вечір я взяла свій фонарик, Але дивіться, друзі, який класний фонарик, Дивіться, я вам продемонструю. Бачите? Ай, не передає камера, жалко. Бачите, білий дім такий, що в нас з загородами, так далеко-далеко. він світить, Коротше, класний той фонарик, що Я вам розказувала, що впала. І все трохи зрухав фонарик, люди, тат, привітайся. Привіт! <ріст> Тато з подарком входить, бумік бігає. Коротше, всі, всі щось роблять. Погнали. Погнали. Білуся. Ой, ти купив сіль, так? А то з соленом чи звичайна проста? Скільки коштує? Чекай, бо я включила. Завтра угу. вже на вечір. Або зранку Чу, друзі, Ну. Але вони хотіли солі, бідолахи. Чи треба підв'язати ту сіль? А сіно тут давати. Ну то що, воно не мішає? Не <сум> мішає. Тим язиком, е, диги-диги-диги-диги. Ото лупи. Ножка. Взяла спеціальний фонарик, бо Ніс не видно, з тим О, з ні видно. З освітленням тут нема. Лиса. свічу її в очі. Малявки. Так, малим також купили сіль. А шкода, ти не питався, чи є з силену? Нема. Немає. Но трошки було дорожче, щось на, ну, чи на 20, чи на 30 гривень, там не є різниця. Але Але нема. Та нема. Ану вийшов. Друзі, дзвоню до того грумера, дзвоню, дзвоню, він щось не бере труп. Та пані не хоче з нами спілкуватися. Чому? Напевно, знаєш, що такий вредний бумік прийде. Не кажуть. Що то 3 буміка, кажуть, то три кг злості. Воно жого буміка. Кажуть, це три кілограми злості. Кажу, найзлості пество. Ну то що зробити? Такі є, такі є, такі є, такий наш. Що там? Допомогти я тобі. Сіна там. Щось щось доробила, чекайте. Пш -пш -пш. Скільки нині є? Та, зараз нам бачили вже всі на бандах. Курки не виходити. Я сьогодні зранку зайшла, ця фіртка була відкрита, я певно вчора забула закрити. І вони всі повиходили до козів. Вчора збирала? Як не збирала? Скільки є? Каже, що я не збирала. Ну, та вже може пора. Годуєш її, годуєш. Якась мусить бути віддача. Що тат, скільки? Вже 18. Чекає, може не збирала де вчора, я вже щось сама дурна. Верення. Ні, то я вчора щось збирала, бо я щось знімала навіть. Скільки? 19? Так. Щось не може бути, а ну друзі. Або? Друзі, вчора збирали яйця, правда? Вчора ж було 10. Таке бо впаду через перечіпилася. Сьогодні кажу, 19, то файно? Йдемо на цей на якийсь е прибуток, бо то все убиток та й убиток. Трошки трепу. Ну, та й добре. То завтра не буде стільки, завтра, може, до 10 навіть не знати, чи буде. Ну. То добре, добре, що вже несуться. Щоб кози почали доїтися. Ой, я вже кажу, відкриється наш маленький молокозавод. Любимо молочко, сир, бренза. Тільки щоб все було добре. Щоб всі щасливо породили. Щоб всі щасливо породили там. Є? Не битися, чого? Не здалі, Ні. Місне. Можуть гатити. А, Дорогами можуть бити в цей. В Добре. Добре, друзі. Що, сьогодні папа. -па. ролик десь правду не знаю, яка година вийде. Може по 10 вже завтра дивилися точно. Добре. Усе. На сьогодні кажемо всім папа. -па. До нових зустрічей до завтра. Все, спокійної, мирної нічки, друзі вам. Добра, благополуччя. Достатку любові, гарних, вірних людей на життєвому шляху. Усе, щоб вся біда вас обминала. Тільки було все хороше. Все. Всім папа. Тат. Папа. Папа, друзі.